Я собачниця раніше, таки в дитинстві були коти у моїх бабусь, моєї київської бабусі Тані з Куренівки, це по папиній лінії, і моєї сільської бабусі Житомирської області баби Ганни. У баби Тані була кіцька така, ну як європейська вся, як вони всі були однакові. Мурка, 21 рік прожила, і собака був Піф. Бо були тоді приходи Піфа, було модно Піф. Це десь кінець 60-х, Піф такий балонка чорного окрасу був. А в селі в Житомирській області був кіт Василь і кіцька Мавзепа. Що ми такі робили, ці котеня, тут лапочку зробила. Котусик мій, що це ти так зробила, чудо мале? Білонечка моя, белочка, киця, китенок мой. Ну что такое, моя китюня? Надо, чтобы ты покакала. Да, моя девочка, моя китя маленькая. Снега нет, света нет, снег есть. Вот, ты же видела, какой снежонек на улице? Да моя китюлька, моя девочка, які вони розумні, ці коти. Я завжди любила собак, у нас була у сусідів Пальма, східноєвропейська вівчарка. Вона дуже така була моя подруга найкраща з дитинства. І вона померла, я була вже десь в сьомому класі, здається. В школі приходжу, а вона в нас перепригнула через забор, і половину в неї була оця собаченятко. Вона погуляла з цими дворовими собаками, вони до неї бігали. І нікого не було вдома, і вона не могла розродитися і померла. От. І взагалі, і в мене ще була моя лічна собака Тайга, кокер англійський, у Франції, коли я жила. І Тіночка. Тіну ми забрали звідси, вона на районі охороняла машини. Єдина собака, що по винтовій лестниці забиралася і їсти давали. Шеф була. І вона там прожила все життя, і тоді була вже хвора, ми переїжджали сюди в травні 2011-го. Я її на руках 2400 кілометрів везла 4 кордони. Італію з Ніцци ми проїхали швидко, тоді Словенія, дуже чисті дороги, добре, там гарно зупинились, переночували ніч. Тоді з Словенії переїхали грязнющу Угорщину, там стільки пилюки, будівлі, дома дуже гарні, такі класні, старинна архітектура. Через Дунай багато мостів, але вони всі забиті. І приїхали на заводи кордон, і там ми переїхали, переночували у Львові, ми через Львів їхали. Хотіли в готель, а нас з собакою не взяли в готель п'ятизірковий. Ми по стоїмості готелю переспали в якомусь общежитті, в якійсь общазі з собакою і з чоловіком екс. І приїхали через 8 годин до Києва, їхали за дальнібойщиками. Бо там строїли, там такі ями були, такі діла. Це мій куточок, мій. Тепер у мене куточок живе. Я вже починаю розуміти кошачий язик. Вони так розмовляють, вона мені передає. Я на відстані розумію, що вона каже.
Прийде, скаже, їсти, значить, іду, не знаю чого, і точно. Треба підкинути корму. Щось ще знову плигає по мені, лапки мокрі, я вже зрозуміла, лоточок поміняти. Треба два рази в день лоточок міняти, і кожен день, звичайно. Ой, який чудя! Чуть такий котосик. Зараз буде гратись. А от в травку їсти не хоче, чудо котяче. Щось там побачило, вже грається. Ой, чудо маленький, мій кут малий мій. А плюс.